Воїни сто сорок четвертого Центру сил спеціальних операцій підірвали будівлю у промзоні, де засіли росіяни, і змусили таким чином їх здатися в полон. Як інформує прес-служба сил спеціальних операцій, протягом кількох днів оператори безпілотних літальних апаратів давали шанс ворожим солдатам зберегти життя. Через закріплений на дроні гучномовець воїни ес ес о закликали супротивника здатися, і після відмови група сто сорок четвертого центру зайшла в тил ворога, замінувала промислову будівлю, де переховувалися окупанти, та підірвала її. Після вибуху вцілілі російські військові вирішили здатися в полон, піднявши білий прапор. І невдовзі після цього двома групами по чотири та п'ять осіб вони рушили в бік українських позицій. Водночас військові сімдесят другої окремої механізованої бригади «Чорні запорожці» розбили російських штурмовиків, які залучили тринадцять одиниць техніки. Російську колону вчасно виявила аеророзвідка підрозділів, що дало можливість підготувати засоби ураження. Перших втрат ворог почав зазнавати від мін, встановлених захисниками, після чого аеророзвідка вже скоригувала вогонь артилерії по колоні. Через певний час у небі з'явилися також дрони зі скидами та еф пі ві, які почали знищувати російські танки. І таким чином ця невдала спроба штурму коштувала ворогу трьох танків, чотирьох бойових броньованих машин «Ахмат», одного автомобіля та сорока військових, які були убиті. І також двоє бійців чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» відбили атаку ворога та взяли полонених. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. Отже, штурмова група противника, що складалася із чотирьох піхотинців, намагалися захопити будівлю, яку утримували двоє воїнів «Скали». Росіяни декілька разів пробували зблизитися із укриттям наших військових, але марно. І на підмогу українським військовим прибули еф пі ві-дрони, після чого ворожа піхота розсіялася. Кулеметник втік із поля бою, одного росіяни вдалося, росіянина вдалося вбити, а ще двоє сховалися в підвалі. Але зрештою воїни «Скали» покинули будівлю та взяли двох окупантів з підвалу в полон.